Як визначається дата святкування Великодня або християнської Пасхи? Це має бути неділя після першого весняного повного місяця. Загальним консенсусом є серед християн те, що має спочатку настати рівнодення, потім повний місяць, і наступна неділя буде датою Пасхи. Якщо ж повний місяць припадає на неділю, тоді Пасха святкується наступної неділі. Головним тут є принцип консенсусу. А саме, коли в перші 3 століття християнської історії різні помісні церкви, кожна з яких була древньою і йшла від апостольської традиції, святкували Пасху по різних системах обчислення, і, відповідно, дата не співпадала, то в 325 році на Першому Вселенському соборі одним з питань, які розглядалися, було те, щоб досягти консенсусу, врахувавши різні традиції, дійти спільного знаменника, щоб всі християни святкували головне свято – Пасху, Воскресіння Христове в один день. Таке святкування з християнами всім в один день, воно тривало більше ніж 1000 років, аж до Григоріанської реформи, тоді, коли Західна церква в XVI столітті перейшла на григоріанський календар, і, відповідно, всі свята, і нерухомі, і рухомі, такі як Пасха, стали обчислювати відповідно до виправленої системи. Східні церкви, православні церкви, перейшли частково на новий календар пізніше, вже починаючи з ХХ століття, і наша Православна церква України в 2023 році перейшла на новий календар, але тільки в обчисленні нерухомих свят. Щодо ж рухомих свят, досі православні церкви дотримуються старої пасхалії, відповідно, виникає розбіжність часто між західною і східною пасхаліями. У 2025 році буде якраз святкуватися 1700 років Нікейського собору, Першого Вселенського собору, і в цей рік дати Східної і Західної Пасхи співпадуть, як це буває неодноразово. І Вселенський патріарх Варфоломій вже у 2023 році висловлював таке побажання, щоби, починаючи з 2025 року, Схід і Захід знову дійшли єдності в тому, щоби святкувати Пасху в один день. Чи стане так, це ми побачимо, тому що це рішення не тільки астрономічне, воно дійсно тут таке церковно-політичне, скажімо так. Якщо говорити, хто має зробити поступку і зробити крок назустріч для того, щоб святкувати Пасху надалі всім в один день, то я би сказав, що це має бути крок з обох боків. Як колись після Першого Вселенського собору Дві головні кафедри, які тоді сперечалися щодо цього питання, це Рим і Олександрія, кожна з яких мала свою пасхалію. Після того випрацювали спільний календар на 50 років вперед, коли в певних роках Рим поступався своїми принципами в бік Олександрії, в деякі роки олександрійські ієрархи поступалися своїми принципами для того, щоб дата Пасхи була спільною. Тому і сьогодні, я думаю, варто нам усім дійти того консенсусу, який, до речі, був запропонований на Всеправославній нараді у 1923 році, вже 100 років тому, в Константинополі, в Стамбулі, коли було запроваджено так званий новоюліанський календар, якого дотримується частина православних церков сьогодні, то тоді ж сербський астроном Мілутін Міланкович, який був учасником цієї наради, запропонував, власне, і пасхалію обчислювати відповідно до дуже простого алгоритму, який співпадає з принципами Першого Вселенського собору. А саме, брати за основу обрахування Пасхи реальне астрономічне рівнодення, реальний повний місяць, а не його табличне значення, яке з плином століть тепер розходиться з реальними небесними явищами. І далі, відповідно, неділю. І схід, і захід мають зробити крок для того, щоб прийняти це рішення. І хочеться побажати, щоб, незважаючи на дати святкування, ми пам'ятали, що ми святкуємо не дату, а подію. Кожний тиждень, кожний недільний день є день, коли ми згадуємо Воскресіння Христове. І хочеться побажати всім українцям і всім християнам Воскресіння. Воскресіння як повноти життя, Воскресіння в повноті духовних, душевних і тілесних сил, так, щоб ми жили так, як належить, щоб ми прямували вперед, щоб ми були людьми, в яких втілюється свобода, дарована нам Богом, щоб ми не знецінювали дар свободи, щоб ми боролися за цю свободу, щоб ми жили правдиво, щоб ми любили один одного і таким чином виконували закон Христов.